Єва Про. Сьогодні ми граємо в. Коротше, сама в перший раз зайшла. Ну ладно, <laughs> шучу.
Не пізні.
Сьогодні ми граємо з Яриком в Roblox. Давно не було довгих відео.
Де? Я підтверджую.
Загрузочка. А можете ще дві людини підписуйтесь на мій канал. Там ще, нам ще трохи, і ми доб'ємо 4. Ой. 400 підписників. Містер Біст, містер Біст, каратіст, містер Біст, юрист, містер Біст.
Кадіс, містер Біст, містер Біс.
Коротше, тут в мене є голод, туалет. Ну, типу, в туалет ходити.
І тут там можна і
І тут можна так зробити.
просто помирати.
І тут вода, і це. Як ви спросите, як це робити? Коротше, тут дають їду, вона спускається звідти.
Просто.
Ви можете ловити, ви можете битись. На, все, на, я дівку б'ю тут.
Балбиш.
Ой. Ну, коротше, ну ви поняли.
О, хтось вийшов. Хтось вибив.
Уже 18 нас. Коротше, моя тактика — це ходити туди-сюди і збирати їжу.
А моя тактика вижити.
Ну, дебіли, блін. За цею котили м'яч. О, вернули м'яч. Клас.
А в мене місія вижити.
Мы принесли немного пресной воды. О, вода, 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 вода.
Я впав.
Хоп. Я забрала.
Все, я тоже забрав.
Я не про ту воду. Ну тут же ж спускаються. Кстати, дивіться, як тут можна. Так, ось що, Ярик. О, откуда? Ярик. Ярик, в тебе їда є?
Нет.
О, хто тут якусь їду? Воду викинув. А де? Ярик. Ярик, ти де вообще?
Я за синьою палаткою.
<gasps> Це мій странный фрукт. Я забрала странный фрукт. Лохи всі. Понтаня.
Тебе б'ють. Чого ви мене б'єте?
<laughs> Щоб не розслаблявся. Щоб жизнь малиной не казалась.
І зараз тобі не буде жизнь малиною казатись.
О, пицца, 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 пицца.
Піца чекат.
На столе осталось три кусочки пиццы. О, энергетосик. Оп.
Риба, прикинь, добавилась. Є. Давай, б'ємо всіх рибою.
Б'ємо всіх рибок.
Ей, вони комуніздять мої ідеї. Вони ложаться, і щоб їх ніхто не трогав. Це моя ідея, ау.
Кстати, реально, вони. Блін, їв.
Щоб.
Риба попала.
Ага, не ого.
Кстати, в туалет я дуже хочу сильно.
Так. О, я тоже, кстати. Иди в туалет. Все, туалет поповняєте. Попа. Попа какутіка, попа какутіка. Ви мене чуєте? Подождіть. У нас вообще запись іде? Зараз я перевірю.
Лава, лава. Щоб малина лавой не казалась.
Да. Іде.
Чо, Єва, щоб малина лавой не казалась.
Дивіться, як я можу.
М?
Не боюсь. Це лох.
Хтось помер.
Уї.
О, о. <laughs> Я остався на голці.
Так.
Вібук. На-на-на.
Хто там прогулюється? Так.
Єва, чекати, якщо стати на чоловіка і його бити, в нього статися здоров'я.
Плавання, ау.
Єв.
М.
Якщо стати на чоловіка і битися, то буде урон наносити.
Прикольно. Ой, спать, спать. Я вже хотіла сказати їда. О, їда. О, їда. Иди ко мне сюда.
О.
Ярик, лягай. Все, ми разом лежимо. Ну, почти разом. <laughs> Ну, щось таке. Суї.
Суета на пределе. Духовка, духовка в дії, суета на пределе.
Вау. Чого всі встали?
Да всі не хочуть спати. Всі хочуть їсти, жрати, їсти, жрати, їсти.
А я в туалет хочу.
Я, кстати, тоже в туалет надо сходити і поїсти.
Реально.
Я тоже. Ой, реально.
Сходила в туалет. <laughs> Та я сходила.
Все, я виспався.
Так.
Я в туалет.
Все, я виспалась, мені хватить 93. Яра, хватить себе пародірувати, тільки ти це робиш в кроваті. В смысле день номер 2? Я ще свою піцу з того дня не з'їла. Чисто і я имею аппетит.
Банан!
О!
Хоп. Все.
Єва, банан.
Вона на своєму же банані поскользнулась, дура.
Єва, тут. Ха! А ти на чийому?
О, господи, чуть не вийшло. Угу.
А що? А що там?
А!
І.
Нет. Паркур, паркур, паркур.
Новое движение, самовыражение, источного движения.
Движение, движения. О, я це зможу пройти. Господи, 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 хоч би хтось впав і я забрала. Я хочу, я. Всі, дивись, по пресну воду пішли.
Да, я, кстати, мені зараз пісню воду, і я зараз быстро паркур проходу. Валим, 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 на галике валим серьезные пацаны в кожухе.
Геліки.
Валим, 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 в бутике, сзади серьезные пацаны в кожухе.
Так, там ще пацанчик якийсь. Ярик, тут одна осталась, я її забрала.
А-а-а. Ти сука.
Ну, конечно.
Ні?
Я забрала вже, тут немає.
Де?
Де? Угу. Ось, на що ти проходиш? Я Петер на цей раз не буду тобі давати.
Так що, може ти.
Не буду я. Тут немає.
Ну за що мені це наказання?
Надо швидше проходити її.
Ти йди в жопу. Я увольняюсь. Бля.
В смысле, ти виходиш?
Де?
Ти чо, офигел? З ким я ролик буду записувати? Давай, давай. О, їда. Я можу тобі їди дати.
Ай, ну.
Я раніше думала, що це картошка, це, оказується, рис.
Так, а если бы то, я то ну.
А.
Мені йде.
А мені треба попити. Мені надо.
Мені на їди.
Ну ладно, зараз дам. О, так ось о, дали сендвічі. Де сендвічі їж?
Главное здохнути опять.
Ти спросиш, откуда в мене це? Я просто бігаю і собираю їду, яка падає. О-хо-хо-хо-хо. А, ні, це банан, на якому поскользнутись можна. Я думала, це їда.
Кстати, да.
Треш. Я битись можу.
Да.
О, паркур прям на мені, блін, появився.
Паркур, паркур, новое движение, самовыражение, источного движения, паркур, паркур, новое движение.
Новое движение, жизнь, движение, паркур, паркур, новое движение, жизнь самого выражения, нового движения. Короче, прикольное движение.
Паркур, паркур, новое.
Уж самовыражение, движение, рожение, рожать, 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 рожать.
І якась хрень ще, бля.
Дебіл, блін, дай пройти. Ій.
Я помер.
Я заберу ту пружинки, там буде ще пружинка.
В смысле, пружинки є?
Да, там пружинка, там пружинка. Там немає пружинки. І всі забрали, сволоч. Дебілка. Дура.
Я здохаю. М'яч! Я зараз всіх буду вбивати, собаки.
Отстань, Ярик. Яка несправедлива жизнь.
Буду нас здохати.
Короче, я в туалет.
<laughs> Все, я передумав. Я передумав, щоб битися. Я буду померти. Зараз от той. Зараз.
Це хто там такий? А, це я, це вон. Так.
Ні, я хочу туалет.
А де спати? Ладно, прямо на воді буду спати. Я на комусь сплю. Ну ладно.
Блін, тобі ж не надо. А на якого туалета посплю?
<laughs> Бомжара. А ну ще розкажи.
Ну ладно. Испугайся.
Обосрався.
Обосрався.
Ще розкажи. Блін, там більше немає.
Блін, та більше немає місця. Піду в кого туалета посплю.
<laughs> Посплю можу.
Посплю і посплю.
О, подожди, не-не-не-не-не. Я все, я виспалась вам.
Бля.
Ти моє волосся їсиш. Хтось виходить там уже, а чуть не здохла. Так, шукаємо, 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 шукаємо їду, шукаємо їду, шукаємо їду, шукаємо їду. Їду дайте.
Мені води, їди надо.
О, вода!
Все.
Я забрала воду, у мене води багато.
Мені води, їди і ще надо.
Давай я тобі скину. У мене й фонарик ще й тепер є.
Дай сюди їди, ось я тут.
А що, можна вже обмінюватись?
І що тут? Подарити своє предмети.
Так. Іди сюди, зараз я тобі дам. Їди, що тобі давати? Бутерброд, енергетосик, це, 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 це.
На.
Що?
Що пожелаєш? Енергія, бутербродик і ще якусь їду.
Так. На їди тобі риса. Ну, в мене це мені ще треба, в мене їди мало. Зараз я поїм. Ярик забрав?
Що?
Ну, їду. Подарки.
Ні.
Все, так. Надо ще неизвестный фрукт з'їсти.
Єва, палку, палку в нове движение.
Странный фрукт. Так, я.
Є, палку, палку в нове.
<gasps> Туалет, туалет, туалет. Ярик, там вже немає нічого. Туалет. Я в туалет, я в туалет.
Да, блін, я хочу в туалет. Горяча картошка!
Тебе картошка?
Нет. Зараз буде.
О, воду принесли.
Опа.
Мені в туалет надо.
Там.
А в тебе скільки туалету?
І до мене вот, мало їди на покушати.
Як я ж тобі давала їду? Де ти її вже просрав? А ти ж не їв. Уї. Нас п'ятеро.
Так, я шукаю їду.
А якщо я сюди буду? Ой. Ого, як так. Так, нет, я. Лава, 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 лава.
Єва, я на батуті.
А я на башні.
Зараз до тебе. Як?
О, вода, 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 вода.
Вода?
Я не просру воду. Вам понятно? Оп, вода. Три бутилки.
Ніфіга собі. А там ще лави нема.
Ну да, там можна стояти. Уй.
Ні, ніфіга собі.
Нас п'ятеро. Нас п'ятеро.
От висота.
Ярик, Ярик, іди сюди.
А.
Тебе не чутно.
Не, тут висоти теж зависить. Які худоги, худоги, худоги.
В смысле, худоги дали?
В смислі круасани.
Круасани.
Круасан, да. Круасан.
Ей, чому в мене картофель? Фух.
Мене картофель.
Не давай мені, боже, я тебе прошу.
Не. Тікаю, тікаю, тікаю. Мене
Тікай, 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 тікай. Ні. Ну ладно, Ярик. Поки що без тебе пограю. Ти поки що дивись у мене.
Де?
Головне, що ви умерли от туалета.
Сука. Сука.
Коли спати, коли спати, коли спати?
Картофель.
Нам Ярик.
Сука.
Угу. Угу.
Угу.
Банани, отстаньте зі своїми. О, їда, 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 їда.
Банани. Банани.
В мене є холера.
Охолела фадефазу.
Ярик, ні, ти зараз здохнеш, якщо прикоснешся.
Єва.
Ну я ж казала.
Ні, ну я в жопу. Ну я в жопу. Я...
Наблюдай за нами.
Нет.
Іди сюди, іди.
До побачення.
Ярик, іди сюди. Там чувак здох.
До побачення.
Тепер він не знає, що зараз здохне. Так, хто ж так, давайте. Я тебе загандошую, що?
Є.
З рибою. О, ха-ха!
Фредді Фазбер?
Да, в мене є Фредді Фазбер.
Дві. Є.
Нет!
Як його вбити?
Спать
Я його. Ні, я не ляжу спати.
Єва, тебе
Я його витолкну.
Єва, тебе 30 4 знову.
Ладно, Посплю.
Єва, Єва, Єва.
Нет, Ярик. Я його хотіла скинути, не получилось, блін.
Я ухожу.
Нет. Ярик! Ну і йди, я далі буду продовжувати. Сама без тебе.
До побачення, підписуйтеся на Євин канал і на Євин історії.
Які історії?
Ну, якісь ти в тебе телеграм є, та, підвал Єви.
Ну да.
І підключайтеся туди, робіть, що захоче, іздівайтеся з нею. Гей.
Ще раз.
Підписуйтесь на Євин канал, робіть, що хочете. Євин канал називається Єва По. І телеграм Єви називається Євин підвал. Підписуйтесь на нього. Поздравляйте з Єви з день рождения. Ну, щось робіть там. Говоріть, говоріть і говоріть. Понятно?
Играйте в слова ПЖ.
<laughs> Понятно все. Все. Нет! Ви померли. Стрім закінчитись. Я закінчувати стрім. Ну, коротше, до побачення, телебачення. Я вам щось сказав на прощання. Я вам сказала до побачення, телебачення. Підписуйтесь на канали, Єва, підписуйтесь на канали і приглашайте до вашого Євиного підвал Єви. Все, до побачення, телебачення.